Зараз у мене такий період, що я встигаю готувати лише один раз на день. І справа не в тому, що мені незручно чи просто не хочеться, просто у мене почалось навчання та мовна практика. Чесно кажучи, якби було більше часу, я б із задоволенням готувала і на обід, і на вечерю, як робила це раніше. Але сьогодні я вирішила використати цей єдиний час максимально і приготувала одразу деруни та рублені котлети. Ще у планах було приготувати фруктовий салат, але на нього у мене часу не вистачило. Коли я думала, що приготувати на обід, ідея з дерунами у мене просто промайнула в голові. А мій вибір впав на варену товчену картоплю. Я не знаю, що перемикнулося у мене в голові, але я зрозуміла, що роблю деруни уже тоді, коли натирала картоплю. Ну і добре, подумала я, бо деруни ми все-таки любимо, а котлети можемо їсти протягом дня. І ще плюс у тому, що на завтра не треба придумувати, що готувати. Приготую картоплю, яку не змогла приготувати сьогодні. І взагалі мої ідеї з різноманітними стравами уже давним-давно закінчились. Я могла би обходитись і кавою з бутербродом протягом дня, але ж зі мною живуть два хлопці, яких необхідно годувати. А на питання, що приготувати на обід, мені відповідають: "Не знаю". Так і я не знаю, але очі бояться, а руки роблять. Дякую усім, хто дивився це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки і напишіть, що у вас сьогодні на обід.